Мої вітання на телеканалі Дніпро Тіві. Випуск новин спорту з почином. Оля Харлан принесла до скарбнички збірної України першу нагороду на Олімпійських іграх в Парижі. Вона стала бронзовою призеркою за підсумками індивідуального турніру у фехтуванні на шаблях, організувавши неймовірний камбек у матчі за третє місце, безнадійно поступаючись протягом нього 5-11 представниці південної Кореї. Вона вирвала перемогу з різницею в один укол 15-14. Таким чином Харлан повторила національний рекорд щодо кількості виграних Город на Олімпіадах 5, як і в колаборантки плавчині Яни Кличкової. Раніше Харлан ставала чемпіонкою у командній шаблі на Олімпіаді 2008 у Пекіні, а також вигравала срібло у командних змаганнях на ірах 2016 у ріо у жанейро В індивідуальній шаблі Ольга двічі вигравала бронзову олімпійську медаль у Лондоні 2012 та Ріо-2016. У суботу, 3 серпня, Ольга разом з Аліною Комащук, Оленою Кравацькою та Юлією Бакастовою змагатимуться за медалі у командних змаганнях на шаблях з однією поки що нагородою Україна ділить 29-те місце медального заліку з Хорватією, Єгиптом, Іспанією, Угорщиною, Індією, Ірландією, Мексикою, Швейцарією, словаччиною та туреччиною очолюють перегони Олімпіади. Японія, Франція. І Китай, сестри Людмила та Надія Кіченок з Дніпра успішно стартували у парному розряді олімпійського тенісного турніру 2024 у Парижі, який проводиться на кортах Ролан-Гарос. В одній 16-й фіналу вони у двох сетах впевнено 6-1, 6-4 здолали китайський дует Ван Сінь Юнь Джен Сайсай. -Сай. Далі у них по сіці переможці матчу Деспіна. Папа Міхаїл, Марія Саккарі, Греція, Даніель Колінз, Дезір Кравчик, Сполучені Штати Америки. Далі чергові невтіші новини з Парижу плавець Денис Кесіль з Дніпра посів восьме місце у своєму запливі на дистанції 200 метрів батерфляєм і залом 24-й у кваліфікації з 27-ми і завершив свої виступи на Олімпійських іграх. Вихованці дитячонацької спортивної школи. Зводних та веслувальних видів спорту Дніпровської міської ради Анастасія Гресименко Іван Крючков наймолодший за віком екіпаж посіли четверте місце в категорії до 19 років на юніорському чемпіонаті Європи з вітрильного спорту в класі 470, який завершився в салоніках Греція. Заслужена майстерка спорту України Олександра Єланська з Дніпра в складі національної команди стала бронзовою призеркою у командному жінки 20 років і старше чемпіонату світу з карате GKS, що відбувся в столиці Японії. Токіо і зібрав Асників з 37 країн за крок до медалі зупинилися наші дівчата, що поступилися господаркам турніру на фінальних стадіях. П'яте місце в комітету у своїх вікових категоріях посіли Єва Юрєва та Ольга Червона. Троє атлетів Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності стали призерами 11-го всеукраїнського турніру з греко-римської боротьби серед борців до 20 років, присвяченого пам'яті президента Федерації греко-римської боротьби Тернопільської області Євгена Ворка, який фінішував у Тернополі і став відбірковим до чемпіонату світу, який відбудеться. 2-8 вересня в іспанському місті Понте Ведра Іван Стефанський став чемпіоном у своїй ваговій категорії. Бронзові медалі вибороли Дмитро Калганов та Григорій Іванов. З нагородами Чернівців чемпіонату громадської організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства Україна з боксу за програмою Хто ти майбутній Олімпійць» Серед юніорів та юніорок повернулися вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та Дніпровської міської ради. Ілля Мельников виборов золоту медаль, а бронзовими призерами стали Максим Микитюк, Данило Попель, Єгор. Кобринський полноградський факел став переможцем традиційного сьомого за ліком турніру з волейболу серед ветеранів пам'яті майстра спорту України, колишнього гравця Дніпропетровського автомобіліста Василя Трофименка. матчі яку відбулися на майданчику Клітка житлового масиву Перемога 6 нашого міста. На початку стислої урочистої церемонії відкриття традиційного сьомого за ліком турніру з волейболу серед ветеранів пам'яті майстра спорту України, колишнього гравця Дніпропетровського автомобіліста Василя Трофименка, шість команд учасниць, які, окрім трьох колективів Дніпра, представляли також міста регіону Кам'янське і Павлоград та сусідній обласний центр Харків, привітав, подякував за приїзд та побажав успіхів. Голова асоціації ветеранів Дніпропетровської області, сам свого часу правний волейболіст Геннадій Грозицький, який серед іншого мовив і теплі слова. На адресу свого товариша, ім'я якого носять звітні змагання. Його він знав особисто і цінував в якості як гравця, так і порядної доброї людини. Асоціація ветеранів спорту, федерація волейболу міста Дніпра проводять сьомий турнір пам'яті видатного волейболиста, нашого друга, класного парня, якого пам'ятають Василь був дуже гарний людина. Він такий. Спокійний, спокійний равновішений чоловік, який любив волейбол без пам'яті. Він міг сутками проводити на волейбольних площадках і грав за не тільки за автомобіліст. На знак подяки Збройним силам України за можливість жити у відносно мирному місті та організовувати і проводити такі їм подібні турніри, команди випустили в небо білих голубів, які з давніх давен вважаються символом миру, який на сьогодні найзаповітніше бажання усіх українців, котре вони висловлюють вголос так згуртовано як ніколи раніше. І ми вшану нашим воїнам. кожна команда мала сьогодні живих голубів. І ми, як голуб миру, ми їх всі випустили і побажали всім здоров'я, щастя. І саме головне, ми, ми кажемо, зустрічаємося, це мирне у нас заняття. тільки в спорті ми можемо перемагати і бути переможеними. Але ми чекаємо саму головну перемогу це та, яку чекає вся країна. Команда харківських залізничників була найбільш віковою серед інших своїх суперників, тому їй складно було на рівних боротися зі значно молодшими опонентами. Втім, навіть роки не могли вплинути на вишків і техніку та розуміння перебігу подій на майданчику гравців локомотиву, які, звісно, з відомих причин не мали можливості підтримати його належною функціональною підготовкою. Зрештою, за великим рахунком, подібне стосувалося і іншого квінтету. Проте, як відомо, ветеранські змагання це не тільки про перемоги, завоювання кубки і медалі. Ожного разу це зустріч старих добрих знайомих, спілкування і спогади про свої кращі часи у спорті, друзів і партнерів, обмін думками з різних аспектів життя. Загалом віддушина, коли забуваєш про проблеми минулого дня, отримуєш можливість залишити свій поганий настрій десь і набути його тут, заряджаючись, позитивом. Ветеранський спорт він такий є. Це дійсно зустріч друзів, це дійсно емоції, це дійсно благодарність хлопцям, які захищають, і завдяки яким проводяться такі турніри. Тому ми дякуємо організаторам за запрошення. Дуже гарно, дуже гарне відкриття було ці голубки, які запустили ми в небо. В пам'ять тих загиблих, які полягли на полях, захищаючи нашу вітчизну. Ну, а так, взагалі, турнір це завжди емоції, це завжди свято. Тому ну, ми приїжджаємо сюди з великим задоволенням завжди. Побачити старих друзів, пограти, поспілкуватися. Ну, Звісно, що завжди стає мета виграти турнір, ну не завжди виходить Ну, так, Дякуючи місцевим організаторам, дякуючи ЗСУ, які нам. Дає можливість грати, їздити. Так, вік у нас вже такий, що би ми не можемо допомогти на передовій, але підтримати людей, поспілкуватись і підтримати друг друга ми можемо тому дуже дякую. Місто дітку. У підсумку бронзовим призером турніру пам'яті майстра спорту радянського союзу Василя Трофименка стала паляниця з Кам'янського. Срібні медалі залишилися у безпосередніх господарів турніру Дніпровської перемоги, який проводився на майданчику клітка одноіменного шостого житлового масиву Дніпра. А золоті і кубок чемпіонів вирушили до західного Донбасу. Їхніми володарями став Павлоградський факел. А традиційним вінцем заходу стало фотографування усіх на згадку на загальну світлину. І на цьому в мене поки що, все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди спокою. Ми переможемо на все добре. До побачення.